Вітаємо усіх поціновувачів сучасного мистецтва та просто охочих помандрувати світами прекрасного. Як завжди, вашими незмінними путівниками у цих експедиціях залишається програма «Арт-простір». І сьогодні ми вкотре вирушаємо за новими враженнями. Зокрема, від документальної стрічки Омеляна Коляджина «Дорогою любові». Також ми побуваємо на святкуванні 65-річчя Ужгородського коледжу культури і мистецтв та на відкритті меморіалу корифеям Закарпатської школи живопису. Крайові художники відзначають подвійне свято. Цього тижня виповнилося 100 років із дня народження одного з основоположників Закарпатської школи живопису Ернеста Контратовича. Другим приводом стало відкриття меморіальної дошки двом видатним метрам минулого століття, котрі й зародили цю унікальну школу малярства – Адальберту Ерделі та Йосипу Бокшаю. На відкриття меморіалу зійшлася чи не уся еліта краю. Тут, у дворі обласної організації Національної спілки художників України, із благословення служителів церкви урочисто зняли біле полотно із пам'ятної дошки корифеям Закарпатської школи живопису Адальберту Ерделі та Йосипу Бокшаю. Як зазначає Борис Кузьма, пам'ятку сподівалися відкрити ще торік, коли святкували 65-річчя спілки.
Ну, я вам скажу, я щасливий чоловік, що я маю можливість у цьому дворі, де з 56-го року знаходиться наша організація.
Однак нинішня дата нічим не гірша, адже збігається з відзначенням старіччя одного із видатних послідовників Ерделі і Бокшая Ернеста Контратовича.
Ця подія, яка сьогодні ознаменована відкриттям цієї меморіальної дошки, вона давно очікувана. Це ще тому, що ці люди, фамілії яких викарбовані на меморіальній дошці, це є наші святині, які розпочали цю добру справу. Дійсно, як говорили, тут засіяли, вдало засіяли зерно, яке проросло дуже великою палітрою талантів закарпатських, які сьогодні працюють на благо нашого мистецтва.
Підтримував і особисто курував цю справу голова Національної спілки художників України Володимир Чепелик. Він і обрав автора для виконання дошки – молодого закарпатського скульптора Василя Білея.
Спілка займається одною з форм діяльності, програм діяльності спілки є вшанування пам'яті митців. Я вам скажу, що ці роки ми багато зробили. Зробили ми пам'ятники і Мурашко в Києві, і Святославському в Києві, і художнику Коровіну в Гурзуфі, і Яблонській в Седнєві, і Глібову Байкарю зробили. Це сили молодих художників, випускників нашої академії. І я вам скажу, що я дуже вдячний Василю Білею. Вася, а ну піди сюди, так там скромно стоїш, який що не видно тебе.
Я не випадково назвав Васю, бо він ваш земляк, і просто я до нього звернувся, він у мене вчився в майстерні, я кажу: Вася, от попробуй зробити таку дошку, попроси, бо це буде дійсно серйозна справа. І я вдячний йому, що він взявся цю тему, і він її вдало вирішив. Я вам скажу, вийшла дошка прекрасна, унікальна, вона неповторна, і вона повністю відповідає темі закарпатського живопису. Тут є Карпати, є мольберт, все є, розумієте, тут не треба багато говорити. Так що просто, Вася, ми тобі вдячний за цю річ таке красиве, це твоя творча вдача. Я думаю, це твоя візитна карточка, до речі, буде.
Крім митців, духовенства та представників місцевої влади, на відкриття прибули словацькі делегати, аби вшанувати пам'яті свого художника. Адже Ернест Контратович народився у селищі, що належить до території сучасної Словаччини.
Народному художнику, академіку Володимиру Микиті.
Планується у найближчому майбутньому започаткувати проведення пленерів на малій батьківщині живописця, що носитимуть його ім'я. А поки у залах Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая відкрили виставку полотен Ернеста Контратовича, до якої увійшли роботи як із музейних фондів, так і з приватних колекцій, та представляють різні періоди його творчості.
Його рання творчість припала на тяжкі воєнні роки, і, звичайно, вразлива душа художника не могла відгукнутися на ті страшні події, які відбувалися того часу, були присвячені саме цій темі, темі дуже важкій, збуреній такій. Але навіть у тих роботах, які присвячені воєнній тематиці, частина з них була написана саме в ті часи, а частина вже за спогадами була написана згодом, навіть у цих важких, драматичних, навіть, я би сказала, трагічних полотнах завжди присутня світла душа художника, завжди присутня його світла віра у майбутнє, у світле майбутнє.
Тепло згадують майстра і ті, кому пощастило особисто із ним знатися. Зокрема, Володимир Микита говорить про Контратовича не лише як про товариша і колегу, а й як про мудрого вчителя і незвичайну людину.
Це необикновенний чоловік, то якийсь унікум, я вам скажу. Ви можете проглянути життя художнику світу, він буде виділятися від всіх.
На завершення урочистостей усі присутні мали змогу оглянути експозицію, а охочих віддати шану великому майстру запросили на освячення могили пам'ятника Ернеста Контратовича, що відбудеться 17 травня. Напевно, в цілому краї немає установи культури, де б не працювали випускники цього освітнього закладу. На навчання до Ужгородського коледжу культури і мистецтв приїжджають абітурієнти з усіх куточків Закарпаття, щоби потім удома розвивати цю галузь або ж навпаки підкорювати нові професійні вершини.
Нині ж коледжу культури виповнюється 65. Це свято для багатьох сотень, якщо не тисяч його випускників, серед яких відомі музиканти, хореографи, художники, фольклористи, режисери, мистецтвознавці. Святкувала разом із ними Олександра Талабіра.
65 як у розрізі людського життя, так і у вимірі діяльності навчального закладу – чималий відрізок часу, за яким досвід, здобутки та досягнення. Але якщо людину у такому віці відряджають на заслужений відпочинок, будь-яка установа, відзначаючи ювілейну дату, на базі вже проробленої роботи будує нові перспективи та ставить подальші цілі. Ужгородський коледж культури і мистецтв – молодий за віком своїх студентів, прогресивний за стремліннями керівництва та один з визначальних у області за результатами роботи випускників, цього тижня зібрав колег, студентів, ветеранів та просто друзів на урочисте святкування свого поважного дня народження.
Ми хотіли би через цей Едельвейс показати все різноманіття наших гарних колективів, національностей наших, які проживають на Закарпатті. Тут зможете подивитися як угорські народні пісні, танці, так гарний український фольклор, народну закарпатську пісню, так гарний запальний народний український і закарпатський танець.
Величезна кількість учасників концерту і переповнена зала на час святкування стали єдиним цілим та справляли враження одного великого організму, який у такому поважному віці безперебійно функціонує, і підтвердженням того стали численні відзнаки керівництва області та міста, якими за сумлінну багаторічну працю нагородили цього вечора учителів закладу. Як зазначалося на святі, за своє існування коледж чітко вибудував основну концепцію своєї діяльності і уже понад 6 десятків літ незмінно впроваджує в життя поставлені перед собою завдання.
В першу чергу це є випуск високопрофесійних фахівців галузі культури нашої області. В першу чергу це є високопрофесійний студент, це є фахівець своєї справи. І сьогодні глядачі будуть мати можливість подивитися, як студенти не тільки обрали свою професію, а й дійсно люблять і дійсно живуть цією професією.
На концерті свій професіоналізм глядачам презентували студенти та викладачі різних відділів, зокрема народна пісенна творчість, хореографія, режисура, відділ духових та народних інструментів. Присутні у залі мали змогу за допомогою невеличкого відеофільму згадати історію розвитку закладу, починаючи з хустського періоду. Публіка, переважну більшість якої складали випускники коледжу культури, тепло зустрічала знайомі молоді обличчя, рідні аудиторії, поринаючи у атмосферу найщасливіших студентських років.
Роки навчання в культосвітньому справили на мене дуже позитивне враження. Я дуже рада, що колись мала можливість вчитися в училищі культури і навчитися співати, навчитися грати і багато виступів і всього-всього найкращого. І дуже б хотіла хоча б на один день вернути ці студентські роки, щоб пережити все, що з нами було, все, саме такі наші юні роки, самі такі яскраві, яскравих вражень, яскравих емоцій, концертів, виступів. І всі 4 роки були як один салют.
Ужгородський коледж культури і мистецтв на сьогодні є однією з головних баз підготовки кадрів для будинків культури області. Випускники коледжу, як правило, продовжують освіту у провідних вишах країни та повертаються у свої рідні міста і села, аби розвивати та примножувати на місцях культуру, традиції і таланти Закарпаття.
Заклад, який готує основний наш кадровий потенціал. Сьогодні все, що ми маємо в нашій культурі, аматорській, в мистецтві, в народній творчості, в сільській місцевості, в районах, це все випускники нинішнього коледжу культури і мистецтв, раніше Хустського училища культури або культосвітнього училища.
Це результати нашої праці. Які завдання? Завдання ставимо не тільки ми, не тільки міністерство, завдання ставить життя. Життя прогресує, життя надзвичайно сильно розвивається інформаційними методами роботи. А це значить, що працювати так, як ми працювали вчора, вже не добре. Сьогодні, якщо ми зробимо щось краще, добре, значить ми ще й маємо перспективу на завтра.
Ужгородський коледж культури і мистецтв живе повноцінним, цікавим та насиченим різноманітними творчими заходами життям. Тут не тільки здобувають освіту юнаки та дівчата з усієї області, тут зароджуються тісні творчі контакти між майбутніми колегами, створюються сім'ї і, найголовніше, закладається фундамент у розбудову майбутнього культури нашої держави.
Як багато важить народна пам'ять для повноцінного розвитку нації і як мало нині робиться для того, аби її зберегти, а головне передати нащадкам. У вічність відходять свідки й учасники визначних подій нашого спільного минулого, а ми часто постфактум збираємо докупи ті уривки їхніх унікальних свідчень та спогадів. Та є серед нас ентузіасти, котрі вчасно усвідомлюють цінність таких матеріалів, не лінуються їх збирати й опрацьовувати, розуміють вагу кожного слова і важливість збереження його для нас, наших дітей і для майбутнього усього народу. Керівник народної самодіяльної кіностудії «Едельвейс» Омелян Коляджин із героєм свого нового повнометражного документального фільму перетнувся іще 8 років тому. Важка доля репресованого Івана Мирона настільки пройняла душу режисера, що він захотів розповісти про неї кожному українцеві.
Я от вийшов на Івана Васильовича, тобто я з ним познайомився, з Іваном Васильовичем через свою знайому. В мене є така талановита людина, Славочка, я її називаю, а взагалі-то вона Ярослава Іванівна Рендер тепер. Оце її вуйко вона розказала, а потім вона проводила в Просвіті вечір «Злочин». І вона його запросила, і там я перший раз з ним познайомився. Іван Васильович, він був тією людиною, через яку я міг реалізувати свої відчуття, свої задуми, свої почуття, своє розуміння навколишнього світу. Ви розумієте, це таке враження, що він говорив моїми словами.
Так зародилася ідея створення документальної стрічки «Дорогою любові», центральною дією якої є монолог єдиного, хто провів у сталінських таборах довгих 25 років і залишився живим, однак досі не реабілітованим.
Це єдина людина, яка залишилася до сьогодні нереабілітованою. І я думаю, що чекати Якихось зрушень від нашого президента чи Верховної Ради, чи законодавців навіть смішно. Для них тисячі життів, мільйони життів не вартують нічого, а тим більше життя одного хлопця з Русішки.
Хотів сказати відносно реабілітації. Справа в тому, що всі вбиті у визвольних змаганнях України і в 20-ті роки, і в Другу світову війну, вони не реабілітовані. Їх Україна ще не визнала остаточно. Ще поки що ми як будемо мати українську владу, тоді це певно стане.
Іван Мирон розповідає про ті часи і каторгу, через яку йому довелося пройти, про розчарування і зраду, про надію і віру, про вічні людські гріхи і добро, про цінності духовні і любов до рідного.
Можна говорити про патріотичні почуття якісь, абсолютно точно є. Ви розумієте, тут можна говорити про ті почуття батьківщини в великому розумінні цього слова. Тут можна, я думаю, що тут можна почерпнути все, тому що мені здається, що в зв'язку з цією простотою монологу Івана Васильовича, розумієте, здавалось би, на перший погляд, прості слова, можливо, ви замітили, чи ні, як він розказує про буки, про клени, правда, дерево, а ви відчуваєте, яка це любов. І чому-то стискається що-то всередині, розумієте, якісь там водичка якась наступає чомусь, ви розумієте, прості слова. Але повірте мені, що за всім цим криється глибина розуміння певних речей, розумієте, в простих речах.
Прем'єра фільму відбулася 22 квітня, і головний герой разом з усіма запрошеними вперше бачив цю роботу. Публіку розчулила його щира розповідь, а проблеми, порушені автором фільму, змусили кожного щонайменше задуматися. Омелян Коляджин вважається найбільшим успіхом.
Я впорався з завданням, розумієте, тому що, я думаю, багато хто, побачивши Івана Васильовича, розумієте, от, побачивши оцю гармонію його душі, оцей мир, оцей спокій його, да, оце розуміння оцього навколишнього світу, розумієте, це просто прекрасно.
У рубриці «Реприза» цього тижня пропонуємо вам іще раз насолодитися спілкуванням із талановитою керамісткою Нотікою Борецькою-Грабар, переглянувши сюжет Тамари Дулінової.
Не розписи, знаки магічні, в скарбівні скарби лиш одні. Чому саме ці поетичні рядки Антоніни Листопад прийшли на згадку, коли ми потрапили у світ кераміки і неймовірної краси? Емоції переповнюють душу, бракує слів. Такі відчуття зрозумілі, бо споглядаємо справжнє мистецтво, яке не потребує зайвих слів. Коли заходиш до майстерні майстра і бачиш таку красу, зразу стільки запитань, де, коли народжувалось таке мистецтво, з чого починалося?
<laughs> Народжувалась на Поповій 9 <laughs> в Ужгороді. Уже з віком старої керамістки, яка давно працює в своїй сфері. Напевно, я про себе.
Це ти про кого кажеш? <laughs> Старої керамістки.
<laughs> Да. Оскільки треба мати точно, що волю, творчості, і волю, і силу, і бажання, щоб і вивчитися, а потім працювати, і до сих пір ще працюю, це добре.
У творчості. Художник без кордонів. Нотика Борецька-Грабар вкладає у ці слова глибокий зміст. Політ фантазії, незалежність думки і свобода мислення – ці риси притаманні їй як особистості і надзвичайно скромній майстрині. Вони допомагають їй і у творчості. А ще подорожі, пленери. Без них творча людина не може повноцінно належати мистецтву, адже це той ковток повітря, без якого художник не знайде своє творче обличчя. Мені здається, наголошує сміючись керамістка, що я ще нічого не зробила. А можливо, колись я і буду Семаном. Такого визнання прагне майстер. А воно вже є сьогодні. Її мистецтво знають і цінують не лише в Україні, а й в Угорщині, Франції, Німеччині. Нещодавно ж Нотика Борецька-Грабар була удостоєна престижної нагороди на Срібній землі обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, засновників Закарпатської школи живопису. Це ще один крок до вершини в мистецтво кераміки.
Знала, що твій чоловік також кераміст. І якось зараз навіть незручно мені, от говорю тільки з тобою, а його немає. То, що скромна ваша родина, я знаю давно, бо вже, мабуть, протягом 10 чи 8 років я намагаюся зробити програму про твою творчість. І мені це вдалося лише сьогодні. От в чому тут секрет?
Да, мій чоловік дуже скромний і
Але вам добре в творчості разом.
да, нам дуже добре. Ми один одного дуже розуміємо, один одного підтримуємо.
Розкажи про історію цього кохання.
Скромно вчилися разом у Львові. Він мав якісь свої погляди на творчість, я свої погляди на творчість, а потім якось так, на протязі 5 років, напевно, нічого у нас не тягнуло до один одного. Потім ми просто поїхали дипломну роботу робити на фарфоровий завод. Ну і ми там дуже-дуже багато експериментували, двоє. Завод – це завод, це не так, що просто кавалок глини, там куча печей, куча глини, куча фарб, і можна експериментувати. І ми відчули, що наші експерименти просто, може, зливаються настільки емоційно, що він своє показує, я своє. І я страшно вважала, дуже поважала його за його смаки. І наші смаки страшно були схожі по цьому, поєдналися.
Поєдналися.
От, це дуже важливо.
Ну, так, мабуть, немає корінного ужгородця, який би не любив своє місто. От і ти любиш його не тільки тому, що тут народилася, а тому, що взагалі любиш спокій, любиш тишу і любиш щось таке камерне. Здавалось би, маленьке місто, але воно настільки мистецьке, тому що у нас багато митців, багато скульпторів відомих, багато художників відомих, керамістів. І тому, мабуть, сам Бог велів, щоб те, що вони творять своїм розумом і руками, щоб це застосувало місто, щоб ми це бачили, щоб гості міста бачили, на що здатні митці Закарпаття, так?
Я мрію, що в нашому маленькому місті Ужгороді багато, при цьому, що багато художників, талановитих людей, щоб наше місто лишалося таке багате, хорошим, наповненим смаком в архітектурі, потім в прекрасних вуличках, які колись були передані нашими
Предками.
предками. І щоб ми художники, настільки могли якось захистити його.
То, мабуть, треба більше бажати, щоб люди були небайдужі, щоб знали, що вони тут господарі все-таки в першу чергу. Той, хто тут народився, хто виріс, хто живе.
Да. Ну і, звісно, щоб і художники теж не робили якісь свої помилки в тому плані, що дозволяли фарбувати будинки в неналежних кольорах, допустим. Значить, в першу чергу треба тримати фаховість. І фаховість має бути захисна. Город має захищати художник.
Спілкуючись, ми відчули, що гармонія у всьому допомагає цим молодим людям жити справжнім життям митців. Вони разом з Ярославом впевнено йдуть до своїх мрій, і мрії збуваються. А краса, яку вони створили своїми руками для себе і для інших, надихає на творчість і рятує світ їхнього власного мистецтва.
Тих, кого особливо зацікавила творчість цієї майстрині, запрошуємо до перегляду програми «Мистецька палітра», що вийде в ефір у найближчий вівторок, 1 травня о 20:00. А я прощаюся з вами рівно на тиждень. Зустрінемося на цьому ж каналі у цей же час. На все добре!